Російська мова, що з нею не так? Стоп! Не починайте мені тут нити, дороги не латані, да какая разниця, і взагалі в країні триває війна. Так, війна. І вона не завершиться, допоки кожен з нас не відправить до пекла росіянина в першу чергу в собі. Маю припущення, що вже дехто з вас вимкнувся, але якщо ти досі тут, давай ми спокійно поговоримо про причини. Я ж думаю, ні для кого не секрет, що мова – це інструмент вже століттями для Росії у боротьбі проти України. Вони використовують оцей наратив про братні народи, про те, що українська мова штучна, насаджена. Ага, Білгород, привіт. І я ж нікому не відкрию зараз Америку, коли скажу, що разом з тим мова – це код нації, і це те, що вирізняє нас поміж інших. Бо, знову ж таки, я ж нікого не здивую, коли скажу, що за кордоном росіяни, аби покращити своє становище, використовують російську мову і кажуть, що вони українці. А чого ж це так? Насправді є багато різних причин, чому це відбувається і чому взагалі українці досі не хочуть переходити на рідну мову. З психологічної точки зору цих причин реально дуже багато, про всі говорити я не буду, проте виділю один. Це синдром меншовартості, так зване знецінення значення рідної мови. Цей синдром нам нав'язали, і він укорінився в Радянському Союзі, коли вважалося, що українці, які розмовляють українською мовою, це селюки. А от ті, хто розмовляє російською, це столичні, городські люди. Ну, ви зрозуміли, більш культурний, більш поважний і взагалі дуже багато тут епітетів можна вважати. Я зізнаюся, що насправді в мене також він був, щоправда, до класу 7-го, і дякую моєму вчителю фізики, який мене вчасно схаменув. Але як Радянському Союзу вдалося зробити це? Давайте я вам зараз приведу один невеличкий, але дуже показовий приклад. Давайте уявимо, ви українець і ви живете, 90, 80, 70 років тому. Ви освічена людина, ви вчитеся, ви любите розважатися, читати книжки, слухати хорошу музику і, звичайно, українською. Але в якийсь момент ви помічаєте, що ваших улюблених авторів стає менше. І музики української також стає менше. Я вам по секрету зараз скажу, що цих авторів розстрілюють, але ви цього не знаєте, напевно. Звичайно, є якісь чутки, але це чутки, і ви на це не звертаєте уваги.
Ви живете своїм звичним життям і вам хочеться й далі розважатися. У вас є друзі, і вони пропонують свої методи, також книжки, також музику, у них класний смак. Але книжки російською, музика російською. І, в принципі, вас це не засмучує, ну, тому що ви все розумієте, книжки дійсно класні, музика хороша, тому яка різниця? А ви ще й студент, ви вчитеся, і до вас на пари починають приїжджати лектори з Москви. І вони класні, вони знають свій предмет, з ними цікаво спілкуватися навіть поза парами. Тим паче, що україномовного оточення у вас стає менше, ну, якось немає з ким поспілкуватися, а ті, хто й трапляються, вони приїжджають з села, ну і знаєте, а вони там голі, босі, неосвічені. В принципі, що з них взяти? Та ви нічого й не очікуєте від них, тим паче у вас хороше коло спілкування з класних людей, освічених людей. Пізніше ви одружуєтесь. У вас, напевно, двійко дуже хороших діток, і ви їх вчите, ви їм розповідаєте про своє дитинство, про своє дитинство в Україні. Щоправда, російською мовою, бо ви тепер спілкуєтесь тільки російською і говорите, що немає значення, яка мова, тому що головне бути хорошою людиною, добре вчитися, допомагати, бути освіченою, а мова вже не має значення. І ось так виходить, що українця, що важливо, непомітно і для нього самого зросійщили. Ну як, мораль зрозуміли? Напишіть прямо зараз мені в коментарях, ну і поки ви пишете коментарі, я продовжу свою думку. Насправді, в Україні ніколи не було російськомовних українців. Вони всі зросійщені. Оце так новина, правда? І я маю визнати, це системна робота тоталітарної влади, яка справлялася з цим просто на ура. І це вже я мовчу про часи до революції, бо була ще ж Російська імперія, яка також дуже багато лайна зробила для того, аби українська зникла як мова. Взагалі, чого вартує Емський указ чи Валуївський циркуляр. І про це вже ми не говоримо. Факт залишається фактом. Нас системно зросійщували. Можемо зрозуміти, ви вчилися в російській школі, розмовляли російською, ваше коло спілкування російськомовне, улюблені книжки російською, музика класна також російською. Ну, можна зрозуміти, правда? Хоча стоп, жарт. Я не розумію, тому що є причини і є наслідки. Бо якщо мова дійсно не має значення, тоді скажіть мені, будь ласка, Маріуполь зараз на в'їзді написаний через яку букву І?
Я хочу подякувати українським захисникам за можливість зараз в цю хвилину розмовляти українською мовою. Дякую вам за вашу працю. Слава Україні! Слава українським захисникам!